У нас є дані по озеру з п'ятдесят четвертого року, по рівнях води по озеру, по рівнях води в річці. І живлення озера здійснюється із схилу, з боку хімпрому. От. І водичка, маючи перепад півтора метра, помаленьку через лукінці фільтрувала собі в село. Ну, пройшли роки, коли ми забудували Черепіна, забили свайні поля, побудували автодороги, ущільнили ці піски, то різко зменшились коефіцієнти фільтрації, так як у нас називається. І, в принципі, приток з боку Харківської як був, так і був, а відток зменшився набагато. В зв'язку з цим озеро піднялося десь на метр п'ятдесят, на метр вісімдесят, в залежності від, від, від сезонних рівнів, від опадів. В принципі, озеро на сьогодні воно не регулюється рівень, воно собі живе своїм життям в склавшихся умовах. Получилося, що? Що на сьогодні озеро підняло, ця ситуація у нас була в вісімдесят другому році. В вісімдесят другому році озеро піднялося майже на цей же рівень, який у нас є сьогодні. Але ста-, ситуація не стабілізувалася тоді, хоч, в принципі, бистренько тоді був виготовлений проєкт на канала, ще не забу-, не забудованій ділянці скида води канала, просто по каналу. Ну, а потім озеро взяло, опадів було менше, рівень зменшився, і в ітогі вийшло те, що вийшло. Ми забули, почали будувати, побудували і маємо те, що маємо. Значить, ця ситуація вияснилась у нас в дві тисячі шостому році, коли по жалобах жителів вулиць Тихорецької, Тихої, Дунайської, значить, там виникло озеро, хоч раніше я там недалеко живу, там огороди були, виникло озеро і, в принципі, в зв'язку з цією, з цією жалобою, значить, вона була, по-моєму, направлена президенту України, значить, була організована комісія, виїхали. Коли ми почали займатися цим проєктом, зразу вияснилося, що проблема зовсім не в цьому, а проблема паралельна, тому що в нас виходить, що як озеро, так і оця територія, яка підтоплена, вони з'єднані між собою піщан, піски ж у нас, так всі знають, що з озера забрали е, дуже багато піску. І, в принципі, оці дві водойми на сьогодні живуть одним життям, тільки в зв'язку з різними водозбірними площадями. Получається, що деколи там на десять сантиметрів там вище, на там вище. Ну, одним словом, получилась така ситуація. Значить, на, на тій стадії, коли розроблявся проєкт Водопониження на території Тихорецької. Значить, зразу було указано, розроблений ТЕР і зразу визначена причина і дані три напрямки вирішення проблеми, в тому числі і озера Чеха. От. Проблема озера Тихорецької вирішується тільки, тільки з, безпосередньо з будівництвом насосної станції, так як самопливом скинути воду тут практично неможливо. Значить, проєктом передбачалось, не проєктом, а тером, побудувати самопливні колектори. Один сюди по Дем'яна Коротченко з виходом сюди до заправки з перетином вулиці Лушпи. Другий на Черепіна, там є існуючий колодязь. От, і можна було скинути воду сантиметрів на тридцять, на сорок. Ну, в крайньому случаї стабілізувати рівень Чеха, озера Чеха, яке б не піднімалося, вже було б автоматично скидалося. Но там вже побудували супермаркет. І третій, самий непопулярний, самий дорогий і самий, і самий неприємлемий – це качать. Ну, качать, сам розумієте, якщо ми качаємо із Тихорецької якісь там двісті-триста тисяч кубов, то тут такі обсяги, що в нас не хватить ні електроенергії, ні грошей, нічого. От. Так що на сьогодні, на сьогодні одним із, одним із можливих і, по-моєму, другого виходу в нас немає, є будівництво скидного колектора від річки Псел до озера Чеха через вулицю Коротченка з перетином іменно в тому місці, де от чуть вище, чуть вище сільпо. Я чого там іменно там, тому що в нас там, там у нас вулиця має роздільну полосу, і в принципі на період будівництва ж треба якось організувати і транспорт, і, і тролейбуси. Тому це складна, складна задача в умовах того, що по трасі, по трасі того колектора у нас уйма комунікацій підземних. Уйма прямо комунікацій, з якими сьогодні майже ніхто не розбирався. От. Ну, а в принципі другого варіанту в нас немає.